Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі верстат від компанії Bosch, а саме модель GTA 3800. Ми вже відкрили пакування та зібрали даний верстат. Розглянемо його технічні характеристики, особливості та переваги. Що ж, почнемо. Габарити в зібраному стані: 1578 на 3877 на 824 мм. Вантажопідйомність 250 кг. Вага інструменту 18,9 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього верстата. І першою несумнівною перевагою GTA 3800 буде можливість встановлення торцювальної пилки безпосередньо на нього та фіксування її. Для цього є направляюча та дві рухомі платформи, відповідно з фіксаторами. Тобто встановили торцювальну пилку в тому положенні, котре необхідно, зафіксували та вже можна приступати для роботи. А безпосередньо для самої роботи є роликові направляючі та фіксатори самої заготовки з обох боків. А у випадку, якщо ми працюємо з довгою заготовкою, використовуємо подовжувальні елементи стола. Окрім того, дані елементи можна регулювати і по висоті. Скласти та транспортувати даний верстак також досить легко. Просто складаємо та фіксуємо подовжувальні опори та знімаємо платформи та складаємо ніжки. І все, наш верстат готовий до транспортування. Окрім того, друзі, в руків'ї даного верстата є викрутка з ключом, котра зручно там зберігається. І все, наш верстат готовий до транспортування та, відповідно, зберігання. Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. До нових зустрічей!